Але всі ці образи вмить зникли з свідомості мисливця, коли його гострий слух уловив під руїнами ледь чутні хрипи та стогін. Він схвильовано скрикнув і кинувся до руїн, а його супутники, зрозумівши, в чому справа, попрямували за ним. Щоб розібрати завали, під якими стогнала людина, Ділан призначив 30 воїнів, а решті наказав продовжувати досліджувати околиці. Солдати працювали швидко, але обережно, а Фінлей допомагав їм щосили, оскільки знав майже напевно, хто саме видає ці постогнування й кректання. Здогадки його справдилися, і незабаром рятувальники витягли з-під уламків фермера Кайла, тяжко понівеченого, але живого. Старий хрипів від болю, і незабаром стало зрозуміло, що в нього зламана нога, розбита потилиця і сильно пошкоджені ребра. Але коли його влаштували зручніше, притуливши спиною до уламків й обмивши обличчя та рану на голові водою з колодязя, Кайл дуже швидко прийшов до тями. Його блукаючий і відчужений погляд прояснився, і першим, кого він упізнав, був Фінлей.
«Біда, Фінлею, біда!»
– промовив Кайл хрипко, долаючи гіркоту і біль.
«Біда, та ще й така, що не виправиш. Пропали мої діти, мої пси, мої люди і все моє добро!»
«Тихше, тихше, старий ведмедю!» – спробував заспокоїти його Фінлей. «Може, ще не все так погано?» Фермер похитав головою, але тут, ніби на підтвердження слів мисливця, біля воріт пролунав крик, і всі побачили юнака, що стрімко біг до руїн, а поряд із ним двох сіросріблястих собак із червоними вухами. У прибулому миттєво впізнали молодшого сина фермера Дерека, супроводжували ж його Блискавка та Стріла, червоновухі пастуші собаки Кайла, які протягом довгих років оберігали його стада від чудовиськ. Дерек був ще зовсім хлопчиськом, нехай і вийшов статурою в свого таточка, а тому все побачене змусило його розплакатися. Він опустився навколішки біля батька і, вмиваючись слізьми, хотів притулити свою голову до його грудей, але Фінлей утримав його, розуміючи, що хлопчик може завдати болю старому. Однак Кайлу явно робилося все краще, оскільки він схопив раптом сина за чорне кучеряве волосся і наблизив його обличчя до свого.
«Ану, припини ревти, малий!»
– прохрипів він жорстко, але при цьому якось навіть трохи радісно.
«Не ганьби мене перед добрими людьми та розказуй, як там стада та наші хлопці-батраки».
Всі живі та здорові, батьку! Вигукнув хлопчик, всіма силами намагаючись не схлипувати. Ми, як ти й звелів, зводили наших добірних корів на свято квітучих галузок, поганяли їх між багаттями, а потім я продав трьох із них шерифу. А решту ми знову-таки, підкоряючись твоєму наказу, погнали не додому, а на західні пасовища. Там я приліг відпочити та заснув, а прокинувся від того, що почув на півночі шум і гуркіт. І знаєш, я одразу відчув, що це у нас біда скоїлася, а тому залишив Дуейна і Годвіна зі стадами, а сам узяв блискавку та стрілу і помчав до тебе. Ось тільки бачу, що не встиг. Здавалося, хлопчик знову заплаче, але він переборов себе і тільки простогнав. Батьку, батьку, скажи мені, що тут скоїлося? Хто спричинив усі ці руйнування? І де Еліс, Белінда та братик Чет? Фермер глибоко зітхнув і послабив хватку, а потім грубувато погладив сина по голові і тихо заговорив.
Чет загинув. Велетень зжер його в мене на очах. А потім він убив хижака й красунчика. Одним ударом ноги закинув мене всередину будинку. А батраків Х'юберта і Хамфрі, що билися поруч зі мною, теж або убив, або запхав у свій клятий величезний мішок. Так само, як до цього запхав туди й наших корів та овець. А що з Еліс, Беліндою та служницями, я не знаю. Але швидше за все, їм також не вдалося врятуватися. Настільки спритним виявилося це чудовисько. І хвала небесам, що я погодився відправити тебе на свято, мій хлопче. Можливо, підемо всі туди разом, всі б і вціліли. А так...
Тут фермер випадково зустрівся поглядом із шерифом, прочитав у його очах глибоке здивування, зрозумів його причину й обурено захрипів.
Не дивися на мене так здивовано, Ділане. Ця тварюка була не з тих, що навідувалися до мене раніше. Я це зрозумів, коли вона ще тільки наближалася. Хижак і красунчик, всупереч звичаю, підняли гавкіт, прагнучи попередити нас про загрозу. Та тільки я вже сам прокинувся від того, що земля піді мною гула, і зрозумів, що це незвичайний велетень у наші краї завітав. Знаєш, що я зробив одразу після того, як криками розбудив увесь будинок? Кинувся до сигнального багаття з головешкою з комина. Зрозумів, бач, що нам не обійтися без допомоги. Думав, протримаємося, скільки зуміємо, а там і ви наспієте. Та тільки не справдились мої надії. Ох, не справдилися.
Фермер замовк на хвилину, а потім глибоко зітхнув і продовжив.
Вже розвиднювалося, коли він налетів на ферму, величезний і моторошний, із гігантською палицею в руках. Він зніс частокіл одним ударом і одразу кинувся до корівника, ніби знав, де що в мене розташоване. Я наказав дочкам і служницям бігти до південних воріт і сховатися в гаю, і якщо все буде погано, діставатися до міста. Сам же залишився з Чедом, Х'юбертом і Хамфрі біля будинку, щоб було куди відступити в разі чого. Але коли я побачив, як той вухатий виродок зірвав дах із корівника і закидає в мішок одну мою корову за іншою, я не витримав. Кинувся до нього і щосили кинув у мерзотника спис. Хижак і красунчик теж не спасували, та й Чед із наймитами добре засипали його стрілами. Але краще бігли геть, а не геройствували.
Але тут фермера перебив Фінлей, який раптом якось дивно зблід. Стривай, Кайле, ти сказав вухатий виродок?
Саме так. Величезний. Куди вищий за тих велетнів, що зустрічалися мені раніше. І вуха, як два лопухи, і носище в нього здоровенний. Я тобі кажу. Але найстрашніше не це, Фінлею. Ніхто з вас мені не повірить, але я точно роздивився, що одягнений він був на наш манір, у шкіряні штани та туніку. А ще він умів говорити.
Люди, що оточували фермера, загули здивовано, усі, крім Фінлея. Мисливець ніяк не висловив своїх почуттів і лише поставив чергове запитання, хоч і передбачив відповідь. І що він казав, Кайле? Що він казав? Фермер скривився і відповів.
А ти й казав. Ми кидали в чудовисько списи та пускали стріли, але він продовжував набивати свій мішок коровами та вівцями. Однак після того, як мій третій спис пробив його гігантське вухо, а хижак і красень вчепилися зубами в його ноги, він раптом випростався на весь зріст і заревів. І не від болю, а від захоплення. І так, що я виразно розібрав у цьому реві слова «м'ясце», «багато свіженького людського м'ясця».
Тепер Фінлей не просто зблід. Він став блідим, як смерть, і серце його стискалося від гірких спогадів, але він мовчав. Йому не треба тепер рушати в мандри на північ, бо північ з усіма її жахами сама прийшла до нього під стіни Сентінела, Тепер, щоб помститися, йому немає сенсу робити довгу, сповнену страшних небезпек подорож. Він просто повинен йти слідом і вбити ту тварюку, яка забрала в нього дитинство, братів і батьків, а тепер ось занапастила рідних його найкращого друга. У цей момент до Кайла підійшов гарнізонний лікар Елатан і почав оглядати старого, намагаючись надати йому першу допомогу. Фермер невдоволено кривився і продовжував свою розповідь про те, як велетень впорався з відважними хижаком і красунчиком, як на очах у батька схопив і зжер Чеда. Саме його відкушену руку знайшов шериф. А самого фермера копнув ногою так, що той влетів усередину будинку, в широко відчинені двері, стукнувся об щось важке головою і знепритомнів.
Головою ти стукнувся об ніжку дубового столу передпокої, майстре Кайле,
промовив шериф, на якого, як і на всіх присутніх, розповідь фермера справила гнітюче враження.
Але саме цей стіл тебе і врятував, коли велетень розніс у пух і прах твоє житло, використовуючи, мабуть, ту величезну палицю, що ти згадав. Не знаю навіть, що його так розлютило, не інакше, як ваш завзятий опір. Добре, що ти вижив, а тепер припиняй розмови і дай нашому лікареві допомогти тобі. Що ж до твоїх дочок, на жаль, не стану таїти від тебе. Дорогою до ферми ми не зустріли ані їх, ані служниць.
Але тут одночасно відбулися дві події, які остаточно визначили подальшу долю мисливця Фінлея. Біля воріт почувся гучний дівочий плач, і Фінлей побачив молоду дівчину, яка знесиліла так, що солдатам, які її обступили, довелося тримати бідолаху під руки. Мисливець упізнав у ній Хейзел, одну із служниць, які працювали на фермі, і попрямував було до неї, сподіваючись отримати добрі вісті про фермерських дочок. Але тут блискавка, яка до цього бігала разом із стрілою посеред руїн, гарчачи та принюхуючись, раптом схопила мисливця за рукав куртки і потягнула за собою. Фінлей здивувався, але опиратися не став, а пішов за собакою. Та, переконавшись, що він її зрозумів, відпустила рукав і привела юнака до курника, де на них чекала стріла, а з нею вцілілі Кайлові курочки, які сиділи на жердинах і дошках свого зруйнованого житла і сумно сокотали.
Коли Фінлей підійшов ближче, він зрозумів, чому блискавка привела його сюди. Принцеса лежала біля зруйнованого курника, вбита страшним ударом величезного кулака. Витончена красуня з сіросріблястим забарвленням, тепер вона стала сплющеною грудкою з вовни, крові, нутрощів і кісток. Але Фінлей все одно упізнав її і мимоволі опустився навколішки біля тіла загиблої, віддаючи їй останню прощальну честь. І тоді він побачив під уламками величезний палець велетня, який відкусила принцеса, прийнявши свій останній бій, а поряд із ним трьох червоновухих малюків, які мовчки й запекло гризли цей страшний трофей, мабуть, таким чином намагаючись помститися за матір.